28 травня в Аркан Арт Гелері відбулася виставка «Єдність внутрішнього і зовнішнього космосу. Всесвіт очима мистецтва і науки». На виставці відвідувачі мали можливість побачити те, що ніколи не було доступно людському оку, те, що знаходиться на відстані у мільйони світлових років. Глядачам було представлено подорож по всесвіту, відображеної на дивовижних панорамних фотографіях Hubble Space Telescope, наданих та прокоментованих видатним українським астрономом Чурумовим. Земля одна, вона не знає про існування кордонів, які на ній намалювали люди. Свідомість одне, воно вміщує в собі весь космос з усіма небесами, планетами і країнами. Свідомість знає тільки єдність і, відповідно, спокій, мир і щастя нескінченності свого буття, вважає художник Галина Москвітіна. Відображенням космічного бачення художника стали представлені на виставці нові роботи серії «Sparkles» і «Sundrops», які вражають своєю тотожністю зі знімками, зробленими за допомогою орбітального телескопа.